Будете казати, приглашає і кавунами корме. Мала прикольна. Ну это, з магазином я розібрався. Е, ну, е, даже би, би в Україні було, і то було б важко понять, що вони там за скидки, а вони мені по-англійськи об'ясняють. Мені, мені по-англійськи. А я сьогодні чотири кавунчика взяв. Е, два ось лежать, і два в холодильничку було прохладненькі. І ну, вже помелку доїдаю і вирішив малу покормити. Бачите, я ухажую, я їх не б'ю. Маська, така маська, маська. Така хороша, хороша. А вона боялася, вона сідала їхати. Вона мене не пізнала. Е, я, я вчора, вчора Марум сказав, що я малу заберу. І я підійшов, кажу, іди сюди і сідай на мопед. Вона так злякалася, поки я не показав фотографію тої африканочки, що я дружу. Вона її сестра. Супер. Мала така прикольна. Все, bye-bye. Bye-bye.